Ще раз добрий вечір, друзі. Роблю другу попитку, спробу записати відео, тому що перший ефір не зберігся, була дуже поган... був дуже поганий зв'язок. А зараз я хочу повторити ті слова, ці усвідомлення, які до мене прийшли на протязі тих сильних святкових днів Воскресіння Христа, і яку звістку Він нам досі на протязі двох тисяч років нам передає, і чому Він нас вчить. І кожен рік ми святкуємо Воскресіння Христа, да? Це велике свято. І чомусь ми велике значення приділяємо матеріальній стороні питання, зовнішнім атрибутам, ритуалам, поклонінню традиціям. І деколи забуваємо, про що це для нас, для нашої душі, для нашого духа і для нашого безсмертного тіла, тонкого тіла. А саме це нас навчив робити Христос своїм прикладом. Але ми досі це не можемо усвідомити і зрозуміти, як це працює і який це шлях, і що нам треба робити. І от саме в цей день, в цей день я приєдналася до тої е, священної енергії любові, яка прийшла через Ісуса для всіх людей. І мені дуже зрозумілі і близькі стали слова з Біблії «Смертю смерть поправ», і то, що він возлюбив Бога свого всім серцем, всією душою і показав нам шлях до повернення. І що я хочу сказати, чому саме в цей день, шостого числа, шосте, п'яте, шосте травня, да, шестірка символізує енергію закоханих, закоханих людей.
в життя, в життя і в себе, в Творця, в Бога, який знаходиться в кожному в серці, в кожного в серці. Тому що повністю прийнявши себе як частинку Бога Великого Єдиного, да? Як частинку всієї природи, ми можемо поділитись не через знання, не через інформацію з іншими, а через відкрите серце, через той стан любові і світла з іншими людьми, зі всім Всесвітом. І от шестірка, сьогоднішній день, якраз про цей вибір між старою програмою, старою ідентичністю себе, як відокремленої особи, як е, окремого его, его, е, усвідомлення тих програм, вибір між старим, минулим і майбутнім, куди ми хочемо прийти і чого ми хочемо досягнути. Це все робиться тільки через теперішній момент. Цей от шосте число, шоста енергія, шоста дата. От сьогодні про це. Обливаний понеділок або чистий понеділок, або початок провідної, провідної неділі, провідного тижня, що е, самі е, сильні енергії зараз спускаються на землю для того, щоб ми повністю очистили всі свої тонкі тіла, да? І після Воскресіння ми обновили всі свої структури, вплоть до фізичної. Христос на третій день воскрес в фізичному тілі, вознесся, вознесіння, да? А поступово, поступово в нього почали е, е, оформлятись і формуватись тонкі структури, цілісні. Ну, для вас, напевне, не тайна, що ми не є тільки фізичне тіло, у нас, крім того, є ще шість тонких тіл. Так от, що відбувається саме в ці дні? Після Воскресення Христового ми маємо можливість так же само звільнитись від старих своїх переконань і, і програм. І що в нас відбувається? За дев'ять днів, оцей тиждень, да, сім днів, на дев'ятий день в нас а, може повністю очиститись і оновитись емоційне тіло. На рівні емоцій в нас є розділення, нібито розділення на погані і і гарні світлі емоції, на деструктивні і позитивні емоції, конструктивні. Але це робить тільки наш розум, і ми наповно не проживаємо себе. І от за ці дев'ять днів, для того, щоб ми могли е, реструктуризувати, очистити, зцілити своє емоційне тіло, а в емоціях наша сама головна сила, особливість, наша енергія, основна енергія, яка потребує свого вивільнення і справжнього правдивого проживання, признання, що в нас є якісь тіні, якісь подавлені негативні емоції, і вміння їх проживати по-справжньому і перетворювати в світло і любов. І тільки тоді, коли ми вивільняємо через тіло, коли починаємо відчувати, де в тілі емоції яка, говорити правду, що я ображаюсь, що мені боляче, що я відчуваю якийсь там гнів або злість, або провину. Але це тільки для того, ці емоції нам потрібні, щоб ми закрили свою, свої базові, дуже важливі для кожної особи потреби. А в нас є основні потреби – це потреба в безпеці і потреба в любові. От для цього ми проживаємо ці так звані негативні емоції. Страх, вину, сум, вину, вина, страх, образа. І ми їх не подавляємо. Вони дають нам великий ресурс, коли ми їх по-справжньому, чесно можемо проявити, сказати іншій людині і очиститись, звільнитись від тих програм, від тих емоцій важких. Але вони такі, знаєте, реактивні і неуправляємі розумом. Розум не може їх контролювати. Вони дуже швидко е, проявляються через реакцію. І коли вона застряває в нас, вона переходить в відчуття, в чувства. Це більш така пролонгована, сильна програма, яка потім нас е, ніби все життя продовжує повторятись до тих пір, поки ми її не помітимо і не зцілимо. От зараз якраз такі дні, що ми можемо поступово, поступово попрацювати з фізичним своїм тілом, потім емоційним тілом, дев'ять днів. От ми працюємо з емоційним тілом, з астральним тілом. сорок днів після Воскресіння ми очищаємо своє ментальне тіло. Саме в ментальному тілі записуються всі больові програми. Це так зване ментальне тіло, тіло болі людини. Там записується вся пам'ять, всі наші переконання, обмежуючі програми, всі наші родові програми, всі слова, що нам передаються, в що ми прийняли рішення вірити, які ми, чи ми е, любимі, е, люблячі, чи ми здорові, чи ми якісь ущербні. І от кожен вибирає, кожен знає, які посили, які програми нам передали наші батьки, наша система виховання, наша освіта, наше оточення. І в що ми прийняли рішення вірити, в що ми вірити, віримо про себе, які ми, як ми себе описуємо, що ми про себе кажемо, достатньо ми себе приймаємо, достатньо ми себе любимо. І з цього стану, з цього стану ми тільки можемо, коли ми усвідомлюємо, що ми про себе думаємо, що ми про себе кажемо, як ми себе проявляємо, коли ми це усвідомлюємо, ми можемо зробити вибір. Якраз вибір, куди ми хочемо рухатись, якими ми хочемо стати, як ми себе бачимо в майбутньому. Чи з позиції жертви, чи з позиції тирана, чи з позиції спасателя, чи з позиції маленької ображеної дитини, чи нарешті ми станемо дорослими і візьмемо відповідальність за наше життя в свої руки. сорок днів працюємо з ментальним тілом, своїми думками. Кожний день будемо давати якісь практики, будемо пам'ятати себе, будемо усвідомлювати себе. І от на протязі <clears throat> дев'яти-сорока днів очищаються ці тіла. І наступне то вже тіло, п'яте тонке тіло, це кармічне тіло, каузальне тіло. І воно очищається і трансформується через рік. Оцей рік, кожний рік у нас є можливість, у нас є можливість повністю переписати програми, не тільки особисті, а програми з минулих життів, програми родові, І вийти на інший рівень існування і вже відчути, відчути результати своєї роботи, внутрішньої роботи, справжньої духовної роботи. І тоді це устремління, цей внутрішній намір, порив наш, нашої духовної до розвитку, до світла, до вічного життя, який нам показав Ісус, він якраз робить шлях назустріч до свого, до своєї найкращої версії. Тому що, ну, напевно, ви знаєте таку е, гіпотезу, що ми існуємо одночасно в різних світах і в різних вимірах і просторах. Да? І для душі часу нема, для духу часу нема. Тільки час є в нашому матеріальному ми, світі. Так от ми одночасно існуємо в минулому частинки нашої душі, наша свідомість. І так само вона існує в майбутньому, наші тонкі аватари. І коли ми починаємо про це думати, в це вірити, ми стаємо тим, в що ми віримо, куди ми направляємо свою енергію. Ми починаємо працювати синхронно з тими частотами, з тими енергіями, які виправляють, мають здатність виправити і переписати наші спогади. Самі якісь деструктивні, важкі спогади, не тільки наші особисті, але й наші генетичні програми. І закладаємо таким чином світлий шлях для наших потомків, для наших дітей. І може, і може, скорше всього, цей досвід передасться для, не тільки для дітей, а і для нашого майбутнього втілення, нашої душі. Ну, це з області фантастики, але зараз всі ви знаєте, що фантастика стає реальністю, матеріалізується. Тому що якщо комусь в голову прийшла якась ідея, да, вона спочатку приймається, що такого бути не може, потім цією ідеєю захоплюються інші люди, створюються такі зв'язки, що ніби все більше і більше людей розуміють, про що ти кажеш, в що ти віриш, а потім вона з тонкого рівня починає матеріалізуватися. І якась людина ем, акумулює все це поле і видає на гора відкриття. Відкриття, яке слугує прогресу, прогресу, але не науково-технічному прогресу, а саме духовному, духовному прогресу, екологічному прогресу, де ми починаємо творити в синергії і в гармонії з потоком живої природи. Ми і є, і є частинка землі, рослин, мінералів, тварин. І ми маємо можливість одухотворити, оживити всю цю природу своїм розумом, своєю свідомістю, не руйнуючи, не руйнуючи того фундаменту, а зберігаючи і о, освячай, освячуючи цю матерію. Відчуваєте, яка задача, яка задача стоїть перед людством зараз? І ті катаклізми останніх часів, які переживає людство, і земля, земля – живий організм, живля, жива істота, жива свідомість, розумна свідомість, розумна м, сутність. Вона все чує, все бачить, і вона дуже-дуже зацікавлена, що все-таки людство зберегло себе, м, спасло себе і перейшло без якихось суттєвих втрат, вже досить втрат. Ті втрати, ті жертви, що ми несемо, ми вже повинні пробудитись від цього сну, від цієї ілюзії. Як кажуть, сон свідомості народжує монстрів. Що зараз відбувається, це ми пожинаємо сон розуму, зацикленість на матерії, на владі, на грошах. Але ми зараз проходимо дуже великі випробовування, і я просто бачу, вірю, зараз вся інформація йде таке, така, що нам дуже сильно допомагають, але самі такі важливі і рішучі кроки ми маємо зробити самі, як людство, як єдина свідомість, як ноосфера. Вся інформація там зберігається. І от кожний рік, кожний рік в, ці, в це велике свято на нас йде дуже великий поток, поток благодаті і допомоги вищих сил, Творця, єдиного Творця, для кого це поняття як Бог, для кого е, вищий розум, єдине ціле, організуючи єдине ціле, ціле, яке створило цю землю і людство в тому числі.
В нього, в нього, в Творця, часу немає. Він може чекати пробудження людства дуже довго. І завжди були виходи і підказки свише. Але людство йшло шляхом проб і ошибок, як кажуть. І була Атлантида, була Лемурія, був потоп Ноїв. Ну, чого тільки не було. І е, починалося все спочатку. В Бога є можливості почати все спочатку. Є генетичний матеріал, є програми, які він може просто запустити, сказати, ну, типу, ви не справились, давайте знову з нуля. Але, знаєте, за все треба платити. І нам даються шанси. І відчуваєте, як ми починаємо знов спочатку з рівня Адама і Єви будувати, а мали можливість освоїти нові світи, нові планети і навіть межі Всесвіту, як розумне духовне людство, як організм, розумний організм, а не якась безглузда, безглузда хвороба і утворення на тілі розумної живої землі. От у нас така зараз задача, і якраз Воскресіння Христове в такій міфічній формі, метаморфічній формі, ніби показує нам шлях, шлях, як це ми можемо зробити з собою. З кожним в окремості з собою, да, рятуємо тільки себе, да, і через себе можемо врятувати інших таким чином. Через любов, без якогось там примусу ми нікого не можемо привести до раю через насилля. А тільки через себе. Усвідомлення, добра воля, свобода слова і правда. І правда з собою і з іншими. Дякую за увагу. От я хотіла це сказати, поділитись. Попробую зараз виставити, не знаю, як в мене вийде, але я тільки вчусь, і я надію, що в мене все вийде. Дякую. До зустрічі.